Вітаю в себе на каналі! Сьогодні готуємо дуже смачні пиріжечки з рибною начинкою. Спочатку потрібно підготувати рибку. У мене рибка хек, я її попередньо почистила та добре помила. Заливаємо її кип'ятком та залишаємо на п'ять-десять хвилин. Коли рибка вже охолодилася, її тепер можна дуже добре очистити від шкірки та від кісточок. Таким методом кістки дуже легко відділяються від риби. Добре перебираємо, щоб не було зайвих кісточок. І розділяємо її або руками, або ножиком ріжемо і складаємо у ємкість, які будемо робити начинку. Знадобиться пучок зеленої цибульки, яку ми дрібно нарізаємо, додаємо до рибки. Також нам знадобиться одна середня цибулинка, яку ми попередньо підсмажили на рослинній олії хвилинку-дві. Цього буде достатньо. Тепер потрібно посолити та поперчити за смаком. Я приправ ніяких не додаю, рибка і так ароматна, і пиріжки виходять дуже смачні. Добре перемішуємо і відставляємо, нехай маринується. Тепер підготуємо тісто. У водичку кімнатної температури додаємо дріжджі, цукор, сіль, одне яйце. Я у цьому тісті використовую майонез дві столові ложки, ви ж його можете замінити на сметану. Також додаю дві столові ложки смальцю попередньо розтопленого. Смалець також можете замінити на маргарин або масло. Все добре перемішуємо та додаємо поступово просіяне борошно. Та замішуємо тісто, яке повинно вийти м'якеньким, можливо, трішки буде липнути до рук. Але е, дуже багато борошна не додавайте, щоб не забити тісто. Всі інгредієнти та їхні пропорції ви бачили на початку відео, також я додам в описі під відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, мені буде дуже приємно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я відповім вам усім. Дуже вам дякую. Ось так замісили тісто, воно м'якеньке, ніби пух. Перекладаємо в ємкість змащену олією та відставляємо на одну годину. Тепер тісто ось так добре підійшло, як бачите. Перекладаємо на поверхню. З ним добре працювати, якщо додати трішки борошно, так як воно трішки прилипає.
Розділяємо на частини. У мене вийшло дванадцять пиріжечків. Ви ж можете робити більші, менші, уже за вашим бажанням. Трішки їх округлюємо і зложуємо, нехай відпочивають, поки будемо працювати, формувати пиріжечки. І тут все просто розкочуємо в пласт, виложуємо півтори-дві столової ложки начинки, скріплюємо краї майбутнього пиріжечка, а серединку не защіпуємо. І таким чином виходить такий пиріжечок розтягай. І робимо усі пиріжечки. Краї добре защіпуємо, щоб вони потім при випіканні не розійшлися. І перекладаємо на деко. Бажано його застелити пергаментом. У мене, як виявилося, пергаменту не знайшлося, тому я змастила трішки деко олією. І даємо відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки духовка нагріється. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин змащуємо майбутні пиріжечки яйцем збитим та посипаємо кунжутом. Якщо не бажаєте або кунжут у вас не знайшлося, можете не посипати нічим, вони і так будуть дуже смачні. Та ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. А там уже дивіться по своїй духовці. В мене випікалися в режимі верх-низ без конвекції. І ось такі чудові пиріжечки у мене вийшли. Вони дуже м'якенькі, ніби пух. Начинка виходить соковита, ароматна. Якщо ви не пробували ще такі пиріжечки, пробуйте, пишіть мені коментарі. Я вам буду дуже вдячна та смачного вам усім!